Вітаю всіх! Що ж, я давно не робила Ленорманом нічого, моя улюблена колода, моя перша колода. Але я хочу зробити. Давайте подивимося. Ситуація липень місяць, липень, 25 рік, ситуація на місяць по колоді Ленорман. Що нам покаже колода? Ситуація в Україні, липень 2025. Яка буде ситуація в Україні, липень 2025? Давайте подивимось. Непоганий початок. Ого. Дивіться. Щось думаємо, вирішуємо. Зміна шляху, новий етап. А тепер дивіться, що кажуть карти. Новий етап життя. Новий етап, до нього підходимо серйозно і думаємо. Щось таке, що нам принесе радість. Ну, це наша доля, зміна. Доленосні зміни, доленосні рішення. Допомога. Стабільна допомога. Результат йде. І щось інформація буде. Дивіться. У липні ми отримаємо якусь серйозну інформацію щодо допомоги, щодо результативності. Будуть хороші новини. Мене хтось там питав на Ютубі про новини. Ось вам. Йдуть хороші новини, причому пов'язані з партнерами, з допомогою, з чимось таким, що важливо для нас. Будуть у липні місяці. Але, знову таки, по лисиці це хитрі маніпуляції, те, що відбувається. Ніхто прямо не скаже, що і як. Розумієте, дитина, це новий етап, початок чогось нового. Для нас це дуже добре. Подивимось, що буде на практиці.